Чого б це він тебе полюбив? Ти ж психічка!
Психотерапевт. Та ти психічка. Що? Я маю на увазі, у тебе розлад дефіциту уваги і гіперактивність.
А у тебе знаєш що? У тебе срака велика.
А у тебе маленька.
Зато кругла.
Прийми себе.
Не зрозуміло.
Дівчата! Дівчата, будь ласка, не сваріться, я все поясню.
Поясни.
Так, мені цікаво, як ти це поясниш, тому що в коханні ти зізнавався мені, і пропозицію ти теж мені зробив.
Ну, пропозицію зробив не зовсім я, але загалом так і було, поки не приїхала Маша.
Так. Я не зрозуміла, кого ти кохаєш? Мене чи оцю?
Тебе. І Машу.
Ясно.
Ну, не ображайтеся, ну дайте мені час.
Та скільки завгодно, тільки я повертаюся до Києва.
А я в райцентр і там буду шукати своє щастя.
Максимка, ну що, як діла? Я так розумію, що нічого не розрулилось.
Ні. Обидві мене покинули.
То все-таки Машенька до тебе приїжджала?
А звідки ти знаєш, що Маша повинна була приїхати?
Максимка, ти не обіжайся. Це я її попросила, щоб вона приїхала і щоб ви помирилися.
А знаєш що, Любаня? Досить лізти в моє життя. Через тебе у мене все шкереберть. Постійно!
Максимка.
Залиш мене в спокої.
Максимка, ну заспокойся, все буде добре, вона повернеться.
Хто?
Ну, хтось та й повернеться.
Але ніхто не повернувся. І я знову залишився один. І за цей рік я чітко усвідомив, що всім живим істотам на цій планеті потрібна пара. А всім дітям на цій планеті потрібна мама. Василинка, знімаєш? Привіт, сонечко. Це твій тато з минулого. А відео знімає найкращий оператор в світі, моя маленька донечка Василинка. Ну, тобто ти. Цей ролик для тебе, дорослий. В країні ще триває війна. Зачепили Сеньківку. Нещодавно у нас був приліт. Над селом пролітав шахед, і Надька збила його гарбузом. А він впав по дуже невдалій для Надьки траєкторії. І їй довелося повернутися до свого першого магазину на околиці села біля пилорами.
Кляті.
Але не дивлячись на це, життя продовжується. І сьогодні у нас дуже важливий день. Сьогодні ти, Василинка, вперше йдеш в садочок. Ну, тобто, маленька ти.
Макс, у тебе немає вже зав'язаного галстука?
Ні, Вась, немає.
От холєра, до речі, будеш згадувати про садочок, скажи, завдяки кому він відкрився? Завдяки моїй щедрості.
Угу.
Да! Я виграв! Я виграв мільйон! Да!
Чуєш, Васечка, а може все-таки діткам поможемо?
Знаєш, Любочка, я щось не пам'ятаю, щоб дітки мені допомагали, переб'ються. Давайте вип'ємо от за ці руці. Бо я з них зараз п'ю, а потім ви будете з них їсти.
Угу.
Не пущу, ну куди ти?
В сраку за магнітиком!
Любочка, ну біс попутав, прости мене, цей лотерейний білет, він постійно в дивані був.
А що у вас тут происходит?
Батя мільйон виграв і чуть мамку не пристрелив.
Зато тепер я віддаю весь виграш в сім'ю. Я не тільки гроші дав, я ще й прорабом працював.
Ой, Вась, прийти на будівництво і сказати, все фігня перероблю, то це не робота прорабом.
Я принаймні хоч щось робив, а не постійно страждав за Наталкою і Машею.
Я страждав, та не було такого.
Ну, го! Го! Давай. А, хе-хе! Поглянь! Супер! А ще, проходячи повз дом Макса, можна було постійно чути жіночий плач чоловіка.
Вася, мені здається, дорослій Василинці не обов'язково про це нагадувати.
Васечка, ну тебе ще довго ждать, чи ні, а? О, привіт, Максимка, в трусах резинка.
Можна було б і постукати перед тим, як зайти.
О, извиняюсь, обідали мишку, напукали в норку.
Твій папка і тьотя Люба весь рік отако сваряться. Не то, що вони не пробували помиритися, але що вони не пробували.
Максимка, ну що ти дуєшся на мене, як мочовий пузир після кавуна? Давай вже миритися. Максимка, ну не обіжайся, ну я хотіла як лучше. Ну, чесно слово, я Машу вернула, тому що Наталка тебе использовала. Максимка, ну що ти бігаєш від мене, як москалі від дрона? Ну давай з тобою поговоримо, як цивілізовані люди.
Нам з тобою нема про що говорити.
Ах так?
Угу.
Значить так. Хорошо. Та щоб тебе качка копнула, щоб тебе кури загребли, щоб тебе коні покусали. Ти собака, ти не стрижена, ти чупірадла сінько, ти гівно мале, не роздавлена, ти подиви на нього. Я ж говорила, але я ще раз кажу, Бог дав людині язик для того, щоб розговаривати, діалог вести. Понимаешь, Господь сказав прощать, надо прощать, Максим!
Максимка, стой! Пошли, Васечка, нам тут не раді.
Щас, от тільки от галстук не можу зав'язати.
Ти і зав'язать — це два несовместимых понятия во всех смыслах цього слова.
Пока, Люба.
Покакаешь дома. Пошли, Тарасик, пошли, зайчик тимбирясик.
Нарешті пішли.
Ты мій кузнечик.
Ну що, Василинка, пішли в садочок.
Татку, я не піду в садочок, з мною там всі будуть сміятися.
Чому? В тебе ж таке гарне платічко.
Плаття тут не до чого, просто всі діти є мама, а у мене ні.
Доню, не переживай, ми обов'язково знайдемо тобі маму.
Шановні батьки і діточки, раді вітати вас на відкритті нашого дитячого садочка «Малятко». І сьогодні дитячий садочок «Малятко» відкриває ці двері для всіх діточок Сіньковки. А зараз я хочу запросити дуже важливу людину для нашого садочка. Зустрічайте, наша вихователька Віра Павлівна Черемша!
Дякую, дякую. А я, в свою чергу, хочу передати право перерізати урочисту стрічку нашому спонсору Василю Васильовичу Ковальчуку.
Чекайте, чекайте, я тут!
Давайте я переріжу, я ж все-таки голова села.
Добре.
Я тут! Пождіть, пождіть! Я тут! Я тут!
Працю! Вася, так а я не поняла, що це ти тут розсівся на сраці рівно, га? І чого досі курей в курник не загнав? А де мій півень? Де Петро Олексійович?
А тут він у карцері думає над своїм поведінням.
А що вже случилось?
Я яєчу хотів курнику набрати, так він мої ледь не розбив. Говно ти в пір'ях!
Так а ну успокойся, бо я тебе вспокою. Вася, ти що? Якщо ти йому надавав на голові, це придурочне знов нас буде будить в час ночі, то я тебе так от гамселю, що ти в мене сам закукурікаєш. Ти поняв?
Любочка, ну чого ти знов починаєш?
Тю, а коли це я вже знов починала?
Ну, зранку з Максом щепилася, потім з Харитончихою погиркалась в садочку. Люба, ну ти конфліктна людина.
Я?
Ну що, Тарасик, яку шапку обираєш? Ой, молодець, справжня мальчукова шапка. Якби Назар колись собі таку обрав, зараз би десь в Монако в гольф грав.
А що? Шапки самі дешеві купили. А, ні, ну понятно. Треба щось і в карман положить.
В цій ігровій залі діточки можуть гулятися в настольні ігри, в
Я перепрошую, є питаннячка.
Так.
А чого стіни саме такого кольору?
А от мені інтересно, а якого кольору вони повинні бути?
Ну, я не знаю, можна було якось з батьками порадитися, перш ніж оце на стіни мазать. Та й потом, чого тут не кролі, а теля? Моїй Аліночці, наприклад, таке не подобається.
Ну, якщо ти така грамотна, то треба було приїжджати і допомагати робити ремонт, щоб твоїй Аліночці це сподобалось.
А у мене кролі, чи ти мені гроші платила?
Давайте не будемо сперечатися, то діти все ж таки.
Ні, ну ти чув? Ти чув? Це ми з сусіднього села їхали, щоб мені тепер тут рота затикали.
Та не треба було його роздявлять, щоб я тобі його не затикала. Ой-ой-ой, можна подумати. Всі ви в нас національна гордость. Одна я попісять виходила. Це все та Харитончиха. Вона ж пальцем об палець не ударила, а доколупуватися, так, пожалуйста, вона в перших рядах.
Люба, ну люди завжди будуть незадоволені. Це не означає, що з усіма треба гіркатися. І взагалі не гоже голові села щеплятися в садочку з батьками.
Ах, ну якщо не гоже, тоді з того моменту, Васечка, ти сам ведеш Тарасика в садик і сам його забираєш. Якщо вже я така, не така.
Любочка, я не це мав в виду.
А вже поздно, поїзд туту, я обідалася. Все, Васечка, з цієї секундочки тепер ти в нас провожатий. І давай, хватить вже тут. Сидіть, повертай Петра Олексійовича в курник, поки я тебе не вмантюлила.
От, що й требувалось доказати. Не вмієш ти з людьми, Люба.
Вася!
Ех! О, привіт, Максимка. Ти що на відкритті садика не був? Через Любку, да?
Ні, Любка тут ні до чого. Я до райцентра їздив.
А з якого перепугу?
Ну, Василинка не хоче ходити до садочка, бо в неї немає мами. І я подумав, що дитина має рости в нормальній сім'ї, аби почувати себе повноцінною.
Я щось логіки не уловив, а в райцентрі що, мам роздають?
Ні, я їздив до Наталки. Хотів помиритися.
Да ти що, і що?
Ну, в нас вийшла дуже інформативна, але коротка бесіда. Наталко, я... Але все, що не робиться, то на краще. Виходить, доля обрала для мене Машу. Ну, не ту Машу, а Машу, психолога з Києва. Тож їду до неї в Київ. От. Вась, а ти можеш приглянути за будинком, поки мене не буде?
Конечно.
Тільки дивись, одне житло ти мені вже спалив.
Максимка, твій дім у надійних руках.
Ой.
Хо-хо-хо! Яка несподіванка, який я радий вас бачити. Синок.
Привіт, Валера.
І Василинка тут. А чого ви стоїте, як чужі? Заходьте скоріше.
Хоч.
Коханий, привіт, Макс. Привіт, моє сонечко. Моя булочка.
Бабуся!
І дідусь.
Я так розумію, ми невчасно, так?
Ні, ні, ні. Ну що ти, ви завжди вчасно. Ми просто з твоєю мамою щойно займалися
Валера. Василинка.
шаленим сексом. Ну, так би мовити, святкували новосілля. Ось, власне, наша нова квартира. Тільки-тільки після ремонту. Почувайте себе як вдома.
А це чиє?
А це бабусина, бабуся Киця.
Бабуся Квадробер. Мяу.
А це чиє?
А це будівельники забули. Ну що, йдемо подивимося. Кімната Василинки.
Ура, моя кімната!
Цю кімнату ми спеціально зробили для Василинки, щоб вона мала куди приїжджати і де гостювати. Сподіваюся, ти будеш її часто привозити.
А я так розумію, бабуся в нас котик, а дідусь зайчик?
А ось твоя холостяцька барлога. А це холостяцький медведик до неї. Це тобі від нас з мамою.
Ти надовго в місто приїхав?
На пару днів треба з деком зустрітися.
Тато, дивись, що я знайшла. Тепер я вдома буду корівок пасти.
Так, донечка, будеш. Тільки я тобі інший батіжок куплю.
Ось такий.
Саме такий. Тільки для корівок.
А давайте ми вам нашу кімнату покажемо.
Ні-ні-ні-ні. Вашу кімнату ми точно дивитись не будемо. Можна ми відпочинемо з дороги?
Можна.
Ну, що, Тарасик, будемо перевдягатись?
Тато, ти більше не моя шапка.
Не поняв, а чи я?
Аліночки. Тарасик помінявся з Аліночкою, і тепер ваша шафка з бігемотиком.
А, ти, напевно, Алінкін папашка, ну ясно. Значить так, я свої згоди не давав на обмін. Забирайте ваші шмотки і переходьте до шафки з бігемотиком.
Шавка з бігемотиком ваша. Аліночке подобається. Левеня.
Поняв?
Що, <clears throat> вам повезло, що у вас численне преимущество.
Шановні батьки, хвилинку уваги. 3 дні тому у однієї дитини був день народження. Так що я пропоную скинутися і поздравити її.
Че, нащо скидатися, якщо день народження був уже? Давайте тоді скинемося для Тарасика, у нього днюха ще в березні була.
Вась, ну що ти починаєш? Ну це ж дитина.
Так, я пропоную скинутися по 50 гривень.
Так, всі скидаємось по 50 гривень.
Ну, лучше по 100.
Правильно, правильно, по 100 краще.
А для кого ж скидаєтесь?
Для нашої Аліночки.
А чого зразу не по тисячі?
Ти глянь на нього. Ти що, для дитини зажав?
Я дітям зажав, та я для ваших дітей цей садочок побудував цим от везінням.
І тепер до кінця житті нам будеш це вспоминать? Ти, ханига усата.
А твоє обличчя взагалі ніхто не запам'ятовує, тому що відволікаєш.
Чуєш ти, пузо? Це взагалі-то моя дружина.
Так ти рижа. Понятно. Ну, я тебе запомнив. Твоя рижа так гавкає, що в райцентрі коти розбігаються.
Це ж ти! А твоя теж гавкає.
О!
Моя голова села їй положена. Короче, скидатися не буду, а відречі.
І вообще-то правильно. Арівідерчі, неук.
Ігнорирую.
Алло?
Алло, Маш, привіт, це Макс. Я в Києві. А ти на роботі?
Я ні, я зараз.
Ну куди ти задню даєш?
Що, вибач?
Вибач, це я не тобі, це я знову звикаю до київського трафіку. Слухай, зараз незручно розмовляти, я скоро приїду. Привіт, ма. Добрий день.
Добрий день.
А де Марія?
А Маша тут більше не працює.
А ви?
А я Тамара Павлівна.
Ага. Дуже приємно. А табличка на дверях?
Маша вчора звільнилась, табличку ще не встигли зняти.
А ви не знаєте, куди вона влаштувалась?
Не знаю.
Блін, шкода.
Ви хочете про це поговорити?
Ні-ні-ні-ні. Це вам.
Ой.
До побачення.
До побачення.
Дякую, Тамара Павлівна, що виручили.
Ой, немає за що, Машенька.
Так.
Пробач, це не моя справа, але що це був тут за цирк? Може, треба було його просто не приймати?
З ним просто не буває. Так би він сюди щодня ходив, а тепер не буде, тому проблеми немає. Квіти можете забрати.
Ой, дякую. Гарного дня.
Навзаєм. Фух.
Не давала, не давала, та й дала. Не давала, не давала, та й дала.
Сама ти ханига вусата! Сам ти пузо!
О, Васечка, ти рішив дровосека погулять, чи що? Щось у лісі здохло, що ти за сокиру взявся?
Ой, Любочка, я вирішив нам от трохи дровенят на зиму наколоти, спокійно, не дратуючись.
Який ти в мене хазяїн. А що там в садочку?
Все нормально, Тарасика в садочок відвів, забрав. Батьки Аліночки, звичайно, мене провокували, але я дипломатично все розрулив.
Вася, а що це тут у мене на вушках?
Сережки, які я тобі подарував.
Лапшу, яку ти мені щас сюди вішаєш. Що ти мені заливаєш? Дипломант ти колгоспний. Мені вихователька телефонувала.
Що, Тарасик щось наробив?
Тарасик ні, Тарасик умнічка. А от ти наробив. Павлівна розказувала, що ви гарлапанили на крилечку в садіку так, що дітки поупісювалися. А ще каже, що це я з людьми не вмію.
Я не винуватий, це все Харатончиха ця придурочна. І чоловік їй свиняче рило, морда цеглини просить.
Та не каже, там не тільки морда, там все.
Та я б їм...
Просить, я б їх розірвала.
Та я б... Люба, ти думаєш про те, про що я? Давай.
Як це добре, як це класно, коли отак от просто батько і син кидають разом м'яча.
Валер, мені здається, ти передивився американських фільмів.
Так, але жодного до кінця. Ми з твоєю мамою, як тільки вмикаємо, щоб подивитися, у нас одразу починається
Валер, не треба.
дикий секс. А чого ти такий роздратований?
Неважливо.
Я теж таким був. Навіть до психотерапевта почав ходити.
Хто б міг подумати, що тобі потрібен психотерапевт?
Та, ремонт – це такий стрес. До речі, ця твоя колишня Маша дуже непоганий спеціаліст.
Ти не говорив, що ти до неї ходиш. А де вона зараз працює?
Там, де й працювала.
Мені сказали, що вона звільнилася.
Так, мабуть, помилилася. От мені напоминалка сьогодні прийшла, підтвердила завтрашній прийом у неї.
Чому ти раніше не сказав?
Так ти ж не питав.
Алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а можна записатися до Марії Гончар на прийом? А голос такий, тому що дуже сильно потрібна допомога. Ага. Мене звати Рома.
Завтра на 15:00? Дуже добре, дякую.
В животик попав.
Ага.
Дуже болить.
Трохи є.
Будемо качати прес. Синок, а ти американський футбол дивився?
А. Ну так.
Слухайте ви, мастера, один сере, другий розтира. Если ти, крольчиха без зуба, ще раз пікнеш мені, що тебе в садочку що-то не влаштовує, то я твої тітьки на груді морським вузлом затягну, поняла?
І якщо ви, не дай Бог, до нашої шафки ще наближитесь, я вам устрою привіт із Будапешта!
Так що все, спокійної ночі, труси на очі, спіть сухенькі, не дорогенькі!
Тату, мамо, я Алінку люблю.
Яку ще Аліночку? Дочку Харитончихи?
Це ота рижа така, а?
Ага.
Кабзда.